Сьогодні третє жовтня, Бельгія, Херк-де-Стад. Ми в саду вбираємо яблука. Red Prince. Яблука вбираються декількома заходами. Ось є такий тракторець, і у нього є отакі вагончики. Ось вони так виглядають. Біля них йдуть люди і складають яблука, рвуть, складають їх у балокси. Балокс – це великий ящик, в який вміщається до півтонни яблук. Врожай яблук дуже гарний. Дуже багато яблук в цьому році. Дуже. За зміну ми, ми е, вбираємо від п'ятнадцяти до дев'ятнадцяти балоксів, чотирьох складаємо яблук. А ми працюємо на такому ось тракторцю, називається звишка, платформа, хто як каже на нього. Ось він так виглядає, і він піднімається догори, і ми можемо зняти верхівки.